Всім привіт! Зараз ми проводимо десикацію по сої, пізньої сої. Такий стан зараз має соя. Бачите? Таке кущення, дивіться. Наче якесь дерево росте, а не соя. Ось. То все одне стебло. Бачите? То ще не все, то ще не все. О, ото одне кущення. О. Ото одна соя, бачите? Ось. Чому роблю десикацію? Та тому що то вже нема коли чекати на неї. І треба її вже брати. Вона вже по чуть-чуть майже вже ось декуди доходить, але ще не все. Погоди нема, дощі шурують. Та і бур'ян вон з іншої сторони є. А з іншої сторони тут вона гарна. Тому роблю десикацію, нема що чекати. Ну а така зараз ситуація. Тут я чомусь не розумію, з тої сторони соя гарна, а з тої сторони ось як трохи кози жерли, бачите? Тут кози трошки зіжерли мені, та, отут. Видно, правда? І тут кинула сосонка. Ми зараз працюємо гербіцидом сплошної дії, працюємо кломазоном, даю пів літри. Та, трохи доза велика, але я хочу її прибрати, ту сосонку повністю. Ще одне, по кломазону. Останній раз я ним користуюся, тому що, блядь, він її не прибирає. От буду кажучи чесно, ну, я тут працював кломазоном, він її не прибрав. Зараз будете в коментарі писати, що кломазон не прибере, і я тільки припалюю і припиняє ріст. Ну, то все, блядь, фігня. На іншому участку я працював іншим препаратом, не кломазоном. А Клодекс Pro, зараз ви почнете всі писати і коментувати, що то один і той самий препарат, ні хрена. Є в мене на каналі відео, де я обробив без кломазона і без Клодекса Pro. І була одна сосонка сої, взагалі не було видно. Потім я обробив півлітри, дав того Клодекс Pro. Зараз я заходжу туди на сою, взагалі нема сосонки. Взагалі. Зовсім нема. Тому я для себе висновок зробив. Кломазон до одного місця. Так, трошки вітряно. Ну, що є, то є. Коротше, у нас ще все стоїть. Ото все треба все молотити, все стоїть. Погода не дозволяє. Гречка, соя, ну блін. Тут сої тьма муща. По гречці, ось бачите.